Вітаю всіх на своєму каналі! В цьому відео я хочу представити вам інструкцію по в'язанню неймовірно повітряного м'якенького шарфа із пряжі Brushed Alpaca Silk від Drops від магазину Knitting Republic, який я в'язала у подаруночок цікавим, витонченим ажурним візеруночком. Склад пряжі 77% альпака, 23% шовку. Метраж пряжі в 25 грамах 140 метрів і колір номер 1 білий, але ви можете бачити, що він не зовсім білий, він більш такого вершкового кольору. Шарф я в'язала в одну ниточку спицями номер 4. Розмір шарфа я додам на екрані, бо зараз він до вологотеплової обробки, і також вага виробу також буде на екрані. Я придбала 3 моточки, але я так вважаю, що 3 моточки я не вив'яжу. 3 моточки – це 75 грам. Ну, я так вважаю, що буде десь біля 70 грам. Мені дуже сподобалось працювати з цією пряжею, сподобалось, як вона виглядає у виробі, і це вже другий аксесуар, який я зв'язала з цієї пряжі. І дуже задоволена. Тепер трошечки детальніше. В цьому відео буде інструкція по в'язанню. І в кінці відео я пров'яжу візеруночок. Якщо комусь потрібно тільки схема, то я її додам її на екрані. Зараз ось ви можете бачити її в такому вигляді. Тож відео, як я буду пров'язувати кожну петлю, це буде в кінці відео. Якщо комусь потрібна тільки схема, то відео до кінця можна не дивитись. Рапорт візерунка складає 6 петель на 12 рядів. Візерунок повторюємо з 1 по 12 ряд. В схемі надані лицьові і виворітні ряди, але виворітні ряди ми в'яжемо за малюночком. Там практично будуть в виворітних рядах, ну не практично, а будуть виворітні петлі. Тільки там, де два накиди, ось ви зараз можете бачити, в першому ряду і в сьомому ряду, по виворітній стороні перший накид ми будемо пров'язувати виворітною петлею, а другий накид виворітною схрещеною. Спиці, як я вже сказала, номер 4 я використовувала, щільність в'язання в 10 см, 16 петель на 20 рядів. Як же я в'язала цей шарф? На спиці номер 4 способом довгий хвіст я набрала 56 петель і пров'язала 3 ряди лицьовими петлями. Таким самим чином у мене получилась хусткова в'язка. Далі перейшла на візеруночок. Вив'язувала так: кромкову петлю я знімала, далі три петлі по лицьовій і по виворітній стороні я пров'язувала виворітними лицьовими петлями, таким самим чином я формувала край шарфа, це також хусткова в'язка. Далі пров'язала 48 петель ажурним візеруночком, це у мене 8 рапортів, і закінчила трьома рядами, трьома петлями. Також пров'язувала лицьовими і по лицьовій, і по виворітній стороні. Також сформувала зліва край шарфа. Кромкову петлю я вив'язувала, це у мене виворітна петля. Таким самим чином я пров'язала десь 156-160 см. Після вологотеплової обробки я додам на екрані, якого все ж таки розміру у мене получився цей шарф. Закінчила трьома рядами, які я пров'язала також лицьовими петлями по лицьовій і по виворітній стороні, і закрила петлі. На мій шарф готовий. Я додам декілька фото свого красунчика і далі, кому потрібно буде попетельне пров'язування, додам відео на ажурний візеруночок. Також я хочу змонтувати окремо відео на візерунок, бо його можна в'язати як із такої ніжної пряжі, так і з бавовни, з вовни, з міксу пряжі, з кашеміра. Мені дуже подобається, як виглядає цей візеруночок, тож я вирішила з вами поділитись. Залишайтесь разом зі мною, якщо комусь не потрібно попетельне пров'язування, просто буде додана в кінці відео схема на цей візеруночок. Користуйтесь, мені буде дуже приємно. А ми з вами продовжуємо. Дівчата, і зараз я покажу, як я вив'язую цей візеруночок. Звісно, ви бачите, що в кадрі мій шарф, і на прикладі цього виробу я спеціально окремо не буду пров'язувати, я буду далі в'язати його і покажу. Тож, першу петлю я знімаю, і три петлі я пров'яжу лицьовими петлями. Ці три петлі, вони не входять в рапорт візеруночка. І от саме далі з наступної петлі ми з вами будемо пров'язувати. Ви бачите на екрані, я додаю в лівому верхньому куті схему так, щоб вам було зручно. Я сказала, що рапорт візерунка складає 6 петель на 12 рядів, і ми починаємо в'язати перший ряд. Лицьова петля, дві петлі разом лицьовою з нахилом вправо, далі два накиди, один, другий, дві петлі разом лицьовою з нахилом вліво. Я першу петлю знімаю, наступну пров'язую і зняту я перекидаю через пров'язану. І лицьова петля. Все, я пров'язала 6 петель. Давайте я зараз іще раз повторю це саме. Лицьова петля, бо ви бачите, що схемка для зручності, вона трошечки продовжується на екрані. Дві петлі разом лицьовою з нахилом вправо, два накиди, дві петлі разом лицьовою з нахилом вліво. Першу петлю я зняла, другу пров'язала лицьовою і зняту перекинула. І далі я продовжую. У мене буде дві петлі, бачите, ось він візеруночок, дві петлі лицьових, далі дві петлі разом з нахилом вправо, два накида, дві петлі разом лицьовою з нахилом вліво, і знов дві лицьових, і так далі до кінця ряду. Я зараз пров'яжу ряд до кінця, і ми з вами вже зустрінемось в другому ряду. Далі ми в'яжемо другий ряд. Кромкову петлю я знімаю. Далі пров'язую три петлі лицьовими, це ті три петлі, які не входять в рапорт, це петлі, які формують край шарфа. І далі ми в'яжемо виворітними петлями до того місця, де у нас подвійний накид. Ось у нас перша виворітна петля, друга виворітна петля, і зараз ось воно це місце. Перший накид я пров'язую виворітною петлею, а другий накид я пров'язую виворітною схрещеною. Я покажу, як я це роблю. Якщо хтось це робить якось по-другому, то не дуже зручно в'язати, я згодна, але я накидаю нитку і чіпляю ось цей накид ось з цього боку. Бачите, якби ззаді, позаду отак. І пров'язую його ось таким чином. Далі я пров'язую виворітними петлями. Зараз я дойду іще до такого ж самого місця, де у мене подвійний накид. Ось воно це місце. Перший накид виворітною петлею і другий накид виворітною схрещеною. Я підчепила і отак пров'язала. І далі пров'язую також виворітними петлями.
Таким самим чином я в'яжу до кінця ряду, і ми з вами зустрінемось в третьому ряду. Дівчата, також хочу показати вам край шарфа. Так він виглядає охайно, коли я першу знімаю, а останню пров'язую виворітною петлею. Так, і ми з вами далі в'яжемо третій ряд. Першу петлю я знімаю, далі три петлі лицьовою, які не входять в рапорт. І далі ми в'яжемо дві петлі разом лицьовою з нахилом вправо. Накид, дві лицьових. Дві лицьових у нас саме в тому місці, де у нас був подвійний накид. Тут, бачите, така дірочка величенька. Накид, дві петлі разом лицьовою з нахилом вправо. І все, дівчата, це 6 петель, які я вив'язала. Але ж я продовжую дві петлі разом лицьовою з нахилом вліво. Трошечки далі пров'яжу, накид, дві лицьових. Накид, дві петлі разом лицьовою з нахилом вправо, дві петлі разом лицьовою з нахилом вліво. Накид, дві лицьових. І далі я продовжу до кінця ряду. Ви бачите, як у нас формується візеруночок. І далі ми з вами зустрінемось в четвертому ряду. Дівчата, далі ми з вами в'яжемо четвертий ряд. Кромкову петлю знімаємо, три петлі лицьовими. І далі ми в'яжемо виворітними петлями. І накиди також пров'язуємо виворітними петлями. Зараз я декілька петель пров'яжу, покажу, як я це в'яжу, трошечки повільніше. Може, не дуже добре видно, бо пряжа пухнаста, але, дівчата, я вибачаюсь, немає часу окремо щось пров'язувати, тож знімаю так, як можу, як зручно. І далі я в'яжу до кінця ряду. П'ятий ряд ми пров'язуємо лицьовими петлями, я не буду його з вами пров'язувати. Шостий ряд – це буде виворітний ряд, ми пров'язуємо виворітними петлями, і далі ми з вами зустрічаємось в сьомому ряду.
Дівчата, я пров'язала п'ятий, шостий ряд, подивіться, як це виглядає. І візеруночок, ось він лягає, один накид, подвійний накид, дірка велика, і далі ось з одного і з другого боку також по накиду. І два ряди, один ряд лицьовими петлями, виворітний, це шостий ряд, виворітними петлями. До речі, ось так виглядає виворітна сторона шарфа. І ми з вами далі в'яжемо сьомий ряд. Кромкову петлю я знімаю, три петлі лицьовими і далі починаємо в'язати рапорт. Накид, дві петлі разом лицьовою з нахилом вліво, першу знімаємо, наступну пров'язуємо лицьовою, зняту перекинули. Дві лицьових, дві лицьових разом з нахилом вправо, два накиди, один і другий. Дві петлі разом лицьовою з нахилом вліво. Першу знімаємо, наступну пров'язуємо і зняту перекинули. Далі дві лицьових, одна лицьова і друга лицьова. І далі також повторюємо дві петлі разом лицьовою з нахилом вправо, один накид, другий накид, дві лицьових разом з нахилом вліво. Першу зняли, наступну пров'язали лицьовою, зняту перекинули. І повторюємо, дівчата, дві лицьових, одна, друга, дві петлі разом лицьовою з нахилом вправо, два накиди, один, другий, дві петлі разом лицьовою з нахилом вліво. Першу зняли, наступну лицьовою пров'язали, зняту перекинули. Далі я пров'язую до кінця ряду, і ми з вами зустрічаємося в восьмому ряду. Восьмий ряд. Першу петлю ми знімаємо, це кромкова петля, три петлі лицьових, які не входять в рапорт, і далі в'яжемо виворітними петлями. І подвійний накид, перший накид ми пров'язуємо виворітною, другий накид пров'язуємо виворітною схрещеною. Ось тут у нас один накид по схемі. Ми просто пров'язуємо його виворітною петлею. І далі в'яжемо виворітними до подвійного накиду. Я іще разочок покажу і більше не буду на цьому зупинятись. Ось я дійшла до цього подвійного накиду. Перший накид я пров'язую виворітною петлею, і другий накид я знов накинула нитку, зачепила ззаді, бачите, ось, от так от завела спицю І пров'язала от таким чином. Може, хтось по-іншому якось пров'язує виворітною схрещеною, але я крутила-крутила тут і щось прийшла, ось знов він подвоєний накид, накинули петлю, ззаду зачепили ниточку і ось так зверху її, бачите, да? І в'яжу далі. Зараз іще разочок вам покажу. І все. І далі до кінця ряду я вже сама буду в'язати, і ви самі пров'яжете. Так, один накид тут, ви бачите, перший я пров'язала, нитку, другий накид пров'язую, нитку накинула, зачепила ззаді і от так. Все, я в'яжу далі до кінця ряду, і ми з вами зустрічаємось вже в дев'ятому ряду. Ми далі в'яжемо дев'ятий ряд. Кромкову петлю я знімаю, 3 лицьових, і далі починаємо в'язати рапорт. Одна лицьова, накид, дві петлі разом лицьовою з нахилом вліво, першу зняли, наступну пров'язали лицьовою, зняту перекинули, дві петлі разом лицьовою з нахилом вправо і накид, дві лицьових. Далі знов накид, дві петлі разом лицьовою з нахилом вліво, зняли, лицьовою пров'язали, зняту перекинули, дві петлі разом лицьовою з нахилом вправо, накид. Далі знов, дівчата, повторюємо дві лицьових, накид, дві петлі разом лицьовою з нахилом вліво, першу зняли, наступну пров'язали, зняту перекинули. Дві петлі разом лицьовою з нахилом вправо, дві петлі пров'язали разом, накид і знов дві лицьових. Я в'яжу до кінця ряду. 10-й ряд ви в'яжете виворітними петлями, накиди пров'язуєте виворітними петлями, і ми з вами зустрічаємось в 11 ряду. Я пров'язала 10-й ряд, і зараз ми будемо з вами в'язати 11-й ряд. В 11 ряду будуть всі петлі лицьовими. Першу знімаємо кромкову, 3 петлі лицьових і далі в'яжемо звичайними лицьовими петлями. 12-й ряд ми будемо пров'язувати виворітними петлями, і 12-й ряд – це останній ряд. Тож я продовжую далі в'язати 11 і 12 ряд, і ми з вами зустрінемось, я покажу вже, як виглядає повний рапорт візеруночка.
Дівчата, я пров'язала повний рапорт. Рапорт візерунка, ось він починався саме з цього накиду. І ось як він виглядає. Ви бачите, дуже повітряний, ніжний шарф получається. Я дуже задоволена результатом, тож в'яжіть, отримуйте задоволення також. Підписуйтесь на канал, коментуйте, задавайте питання. Мені дуже буде приємно поспілкуватись з вами в коментарях. І це дасть можливість моєму відео, щоб його якомога більше в'язальниць побачили і змогли зв'язати такий же ніжний, красивий повітряний шарф. Я дякую всім за увагу і до нових зустрічей!